Йому довелося пережити дві війни: одну на фронті, друга – боротьба із онкозахворюванням. У цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розкажемо історію військовослужбовця із Сокирянщини. Сергію Василашко 56. У мирний час займався будівництвом. До 2014 року працював на різних роботах заробітчанином в Росії.
У нас все время так, що ми там заробляли гроші. Наша держава такі гроші не мала платити нам, як там. І ми там заробляли гроші. А тепер я просто не надіявся на це. Лишилися контракти наші там. У мене сестра осталася у Тульській області.
Росіян не вважав ворогами, допоки вони не зайшли на українську землю зі зброєю. 26 лютого 2022 року пан Сергій став на захист України, продовжуючи родинну традицію діда та прадіда, які воювали за свою батьківщину і мріяли про мирне майбутнє для своїх нащадків.
У мене дід воював. Я хочу, щоб мої діти, я не скажу, що це повністю їхній народ весь плохий, що чи я до них якесь негативне таке. Ну просто не люблю, коли на подвір'я заходять чужі люди. У мене менший брат погиб під Донецьком у 15-му году. Тож я вже тоді зовсім не йшов туди ні працювати, ні общатися з ними перестав. 24-го у нас почалося, я вже 26-го я був вже в Полтаві. Я чи така людина по-своєму, що мені кажеться, що в той момент без мене не обійдеться і все.
Воював Сергій Василашко у зенітно-ракетних військах. На бойових позиціях пробув рік та 7 місяців. Його називають «Веселий», бо постійно намагався розвеселити своїх побратимів і все на фронті сприймав на позитиві. Раптово на харківському напрямку почалися проблеми зі здоров'ям.
Пішла кровотечення в мене, я звернувся до своїх, у свою медсанчасть, ну так як на позиціях, що ампули, ну ці свічі та свічі, свічі та свічі. Ти ж не можеш постійно кожен раз і в то саме время їх приймати. Тому вже відвезли мене в госпіталь, пройшов стеження, то все. Виявили цю раковину пухлину, зовсім несподіванкою для мене. Дома ніхто такою не, від цього ніхто не.
Ну, ні батько, ні маму.
І у нього проявилося профузна кровотеча, що його забрали в місто Харків. Де пацієнта було дообстежено, встановлено йому діагноз рак прямої кишки середнього ампулярного відділу третьої стадії і направлено в спеціалізований заклад. Він звернувся за допомогою в Буковинський клінічний онкологічний центр. Після дообстеження та представлення на мультидисциплінарну комісію було виставлено діагноз рак середнього ампулярного відділу прямої кишки третьої С стадії, неоперабельну пухлину, місцево поширений процес і, враховуючи рішення МДК, які основуються на стандартах NCCN, європейських і американських стандартах, було розпочато лікування з курсів хіміопроменевого лікування. Пацієнт лікувався на протязі року в стінах нашої установи. Він отримав курс хіміопроменевого лікування та 7 курсів хіміотерапії.
Пройшовши курс лікування в Буковинському онкоцентрі, пухлина зменшилася на 68%. Це дозволило медикам хірургічним шляхом видалити її і не допустити розповсюдження метастазів.
Пацієнта було вдало прооперовано нашою бригадою хірургів 12 числа цього місяця. Об'єм операції тотальна мезоректомектомія, лімфодисекція Д2 та накладання превентивної ілеостоми, яку ми закриємо через 2-3 місяці. До чого я веду, до чого взагалі це резюме? Тобто пацієнт звернувся до нас з неоперабельним раком. Його оперувати категорично неможливо було, тому що ніякого радикального оперативного втручання там зробити неможливо. І тільки дотримуючись рішення МДК і стандарти лікування, ми перевели неоперабельний стан в операбельний. Так, це займало лікування рік. Він важко переносив курси хіміотерапії, потім воно було, я забув сказати, накладання стоми було, розвинулося явище кишкової непрохідності, ми його оперували в другому місці 24-го року, вивели просто кишку на живіт, щоб його розгрузити. І далі продовжили курси хіміотерапії. Важко, дуже важко переносив, але ми зараз бачимо результат, він поправився. Він сам по собі худенький, але він поправився і повний оптимізму.
Під час курсу лікування у Сергія помер батько, і тоді для нього на якийсь період все втратило зміст. Навіть думав припинити лікування.
Ну, це вже коли лежачи тут і помирає батько. Мені треба звідси їхати туди. Ну, я поїхав. І я нічим допомогти не можу. У нас ще така власне. От тоді сказав, я вже думав, що батько бере мене з собою, то я вже гляну. Але нічого.
Обняв його і сказав: батько, я витягнув, витягнув, і все.
Сергій Василашко подолав виклики на фронті та у лікарні, борючись з раком, завдяки підтримці побратимів, які, коли він лежав в медичному закладі, нагадували про позитивне сприйняття труднощів, якому він їх вчив, будучи на фронті.
У мене і кличка така весела, і ну, усім кажуть, ну, якісь клички давали такі, а в мене веселий. Я кажу, ну, то що?
Веселий так і назвали?
Да, такий веселий.
І позивний такий був?
І позивний, і письма мені дівчата з армії писали колись. Іван. Не пишуть Василашко Сергій Іванович, пише веселому, веселому Сергію Івановичу. І доходило. Не знаю, як вони доходило. А так тримав себе, що все время в мене все буде добре, добре, добре. Я навіть не думаю, і зараз не думаю, що я болів. Я просто так собі був на позитиві. Завтра пройде, завтра пройде. І так. Але основне, що треба трошки дотримуватися врачів. У центрі я не бачив такого ще спілкування таке з людьми хороше. Якби мені там боляче не було, порізали, не порізали. Вийшов від лікарня, починаю з медсестрички, там все хоче тебе підтримати, щоб ти тільки засміявся, було у тебе позитив і все. Але вже я все, я вже вдома. Мислями я вдома, я то все, я вже вилікувався.
Я надіюся, що ми через 2-3 місяці закриємо йому протиприродню тонкокишкову стому. І Сергій Іванович Василашко, йому всього лише 55 років, буде жити довго і щасливо.
Ще я не рапорт не писав, ну, думаю, либо у резерві лишатися, либо, ну, я подивлюся по стану здоров'я, либо зовсім вже увольнятися. Але я строїтельство не закінчив вдома. <laughs> А хочеться поїхати, от це, що я лише задумав, на океан поїхати.
Це мрія ваша.
Да, в мене там сводний цей брат з жінкою, і вони кажуть, ми ж тебе там чекаємо, бо вони не бачили мене дуже довго. Вони більше 20 років вже там. І це моя мрія – виздоровити, щоб все було добре, і з'їздити подивитися на океан.
Сергій Василашко планує побороти хворобу і ворогів України. Спочатку дослухається і дотримається порад лікарів, а потім здійснить мрію.
Раніше було таке вираження «диму без огня не буває». На жаль, ми зараз пожинаємо плоди ковіда і зараз 3 роки війни. Завжди є симптоматика. Люди звертаються при перших стадіях, при других стадіях. Рак прямої кишки, перші прояви – це наявність крові в калі. Ніколи не треба стіснятися подивитися на своє випорожнення.
Це є ложні позиви. Тобто дуже часто хочеться в туалет, і ти йдеш потрошечки. І не відчуваєш повного порожнення прямої кишки, щось тобі там завжди мішає. Слиз, проноси, втрата ваги. Но першим ділом це є кров. Це має бути маленька полосочка або згусток крові іменно посередині акту дефекації, не потім на туалетному папері.
При перших симптомах лікарі радять пройти обстеження у Буковинському клінічному онкоцентрі, маючи направлення від сімейного лікаря.
Беріть скерування, ми повністю оснащені всім обладнанням. Перше діло – це і ендоскопія, це і колоноскопія, обов'язково. І завжди треба пам'ятати пацієнтам, у яких, якщо є спадковість, колоректальний рак, на жаль, це є дуже велика спадковість. У мене є одні пацієнти, три сестри і брат. І мама їхня померла від колоректального раку. Тобто четверо дітей, всі. Тобто різні відділи кишківника, різні. Права половина, ліва половина, пряма кишка. Спадковість – це дуже велике значення має при даній нозології, на жаль. Не треба нехтувати колоноскопію. Ми рекомендуємо, що коли тобі вже відбулося 40 років, це можна зробити безболезненну маніпуляцію, під знеболенням. Пацієнт спить 10-15 хвилин, потім просипається і собі сідає за кермо і їде додому.
За будь-яких обставин, за прикладом героя нашої програми Сергія Василашка, оптимізм та віра допомагають подолати будь-які труднощі. Але якщо відчуваєте тривожні симптоми, звертайтеся до лікарів. Це допоможе швидко локалізувати і побороти недугу, коли мова йде про рак.